Акцію «Подаруй дитині життя», приурочену Міжнародному дню захисту дітей, нині провели на центральній та Соборній площах міста Чернівців. Благодійний фонд та представники «Пласту» продовжують об'єднувати зусилля небайдужих буковинців у боротьбі із важкою недугою онкохворих діток.
На Буковині на рак та лейкемію хворіють 132 дитини. На їх лікування потрібні чималі кошти, яких, на жаль, так не вистачає. Допомогти хворим діткам взялися представники скаутської організації «Пласт». Вже вдруге вони вийшли на вулиці та площі міста, аби ще раз привернути увагу суспільства до проблем онкохворих.
Благодійний фонд «Подаруй дитині життя» запросив пластунів для збору коштів на онкохворих дітей. Ми завжди раді допомагати дітям, адже вони в цьому потребують.
Із листівками та скриньками для пожертв кілька молодих активістів «Пласту» звернулись до перехожих, пояснюючи мету благородної справи. Люди вкидали кошти за бажанням, хто скільки міг.
Кожна людина обов'язково повинна допомагати дітям. Це наше майбутнє, треба дітям обов'язково допомагати.
Ну, я знаю, що це, мені здається, кожна людина душею дійсно і переживає, і болить, тому що життя є життя, і особливо коли діти маленькі і таке переживають, це жахливо. Просто хотілося б, щоб Господь допоміг, щоб всі діти, наскільки можливо, вилікувались, виздоровили.
Пластуни охоче збирали гроші на потреби онкохворих дітей. Кажуть, намагаються хоча б чимось їм допомогти.
Другий закон пластуна – це допомагати іншим. І ми вже втретє допомагаємо, долучаємось до такої акції, до збору коштів. І завжди раді допомогти тим, хто дійсно цього потребує. Ми розуміємо, що для таких дітей варто робити якісь гарні вчинки.
Впродовж 5 років благодійниками краю було зібрано понад 2 мільйони гривень. Завдяки зусиллям небайдужих буковинців вдалося врятувати життя 70 хворим діткам. Тож організатори сподіваються, що і нинішня акція буде плідною. І за ці кошти можна буде придбати необхідні ліки онкохворим хлопчикам та дівчаткам. Наталя Гатеш, Василь Лупул, телеканал «Буковина».